Так. Субота. В общем. В общем. На дворі дощ. Що планую зробити? В общем, ось. Попробую грубу цю із цієї сторони. В общем, це я з другої комнати фоткаю. Тут собачка загорожена. Русик. Так, в общем, попробую це зробити. Не знаю, венчик, конечно, для краски. Тікай. Бачиш там. Так, що ще? Що вчора? Іде дощ. По-быстрому. Ого. Вчора убрав тут. В общем. Так, де тут? Сек. Погодка така хороша. Так, у нас тут були 4 пенючка. Тут я планую ворота колись зробити для машини. Тут навісик буде. Тут. Так, оце ось тут я підкопався добре лопаткою, бензопилкою спиляв, посипав соллю і накрив кульком чорним і зарив. Тайсон. Так, а тут у нас лежав шифер битий. В общем, вже його нема. Це така площадь красива. А он шифер на дорозі і прикиданий тирси. Тирси, трохи піска. Так що тут уже у нас на дворику красота. Все, йдемо пробувати. Грубу робити. Так, ну в общем, пару часиків і що у нас получилось? Це у нас тут груба, вернее плита. І з цієї сторони теж зробили цю, ну коротше, термо. Оце тут, де печка. Оце ось. Оце так чорнова, вона вже почала підсихати. Сіточка. Уголок завтра положимо вже. Ну я тут ось збоку. Доверху.
Це таке чорнове, сіточка. В общем, завтра поїду или сьогодні старт куплю. Бо може не хватить цієї штучки. Все. Так, що ми будемо сьогодні робити? Планую ось оцю штучку підробити стартом, тому що, в общем, у мене тут ось тут сама велика температура. І ось згорається ось трошки получило. Зараз я буду все вирізати, оце штукатурить. В общем, попробую ще вирівняти, тому що стіна не дуже рівна. Воно видно, що трохи завалена. І ця так само, і ця. В общем, зараз трохи стартом пройду. Уверху особливо видно. Отут вуголки заліплю, все зараз заліплю. І попробую ще далі пройти. Хай воно тоді підсиха. Зараз ґрунтовкою пороблю. Хай підсиха. І потім тільки фінішом зробимо. І все, і, мабуть, заложу зверху оцю геморроїну дірку кирпичом, щоб, якщо що, там можна було натяжний потолок до нього кріпити. Бо це сантиметрів 15 опуститься. А мені таке не треба. Тут то коробочка ось є, але вона до сантиметрів 8. Ну не 20, не 15. Так що такий фронт роботи. Треба поставляти ці ось штучки. Це чистка димохода. І ось. Де ще одна була, але я замазав. Все, будемо приступати. Що у нас сьогодні зробилося? Фух, трошки помив поли. В общем, така обстановка. Всі угли замазані. Це все уголки стоять. Тут підрівнялось. Тут велика дирка була, вон сітка положена. В общем, мішок старта і більше, ніж півдня роботи. В общем, так підрівняно. Це для чистки пооставалося. Стиралка стира. В общем, оце таке. Такі діла. В общем, тепер фінішем осталось пройти. І вже можна диван буде <clears throat> на бік ставити. Оцей. Отак. І штукатурить далі. Здирати обої. Не здирати, а вони закльопками Придавлення. Ось така. А тут рівненько вже я нічого не робив. Все під уголок. Везде уголок. А тут переробив, ось сіточку положив. Там, де грала стіна. Все. Так. В общем, що ми робимо? Трошки, короче, поздвигали все. І, в общем, ось робимо такі вещи. Це у нас зараз такий вид. Наші. Тут будущі откоси стоять будуть. А це все це діло. А це, в общем, обої хорошо висіли на цих закльопочках. Ну, в общем, коли її знімати, треба кожну закльопочку, в общем, здирати, шукати і здирати. А вони знімаються погано. Дуже. Щоб не оставалося, бо потім буде ржавіть сама штукатурка. Так що, в общем, уже я не знаю. Та минут 30 точно здираються. Все, продолжаем. Будемо грунтувати і попробую ці ось території ось над дверима. Ось підвіконник, вікно, вернее, і ось сюди до уголка дойти. Ну, як получится, не знаю. Вчора купив вон мішок. Старт. Все. Так. Затопились. Потихенечку. Щоб трошки просохло. Фух. Бо така аж сирость прямо у комнаті. Та й градусів 18. Так. Отут стіни будуть поклеєні. Отам. Отут. А оця груба буде. Короче, куплю таку штуку, що типа кирпичиком. Така вона бумажна, така з твердої бумаги. Купиться. Я, в общем, глини куплю і зроблю як кирпичиками, типа такими. І буде у нас красота. Стіну вирівняв хорошо. Рівненька така. Ё-моё. Так що буде у нас у ролі кирпичика, тому що обої тут не поклеїш. А нічого не зробиш, а так оставатися їй не дуже красиво. Так що все, гріємося.